Вітаю вас, шановні мої підписники. Для підтвердження юридичного факту, наприклад, утримання дитини, не обов'язково позбавляти через суд когось із батьків батьківських прав або робити усиновлення дитини. Достатньо тільки написати заяву до органів ДРАЦС про визнання батьківства. Заява пишеться чоловіком та дружиною, подається до органів ДРАЦС, дружина підтверджує даний факт батьківства. Для більш деталей, шановні мої підписники, що потрібно знати про нульове розмитнення авто для учасників бойових дій. Придбане авто не повинно бути старше п'яти років. Пільга для учасників бойових дій використовується лише один раз. Право на користування авто має виключно учасник бойових дій та члени його сім'ї. Право на продаж автомобіля з нульовим розмитненням виникає тільки після трьох років користування даним автомобілем та є відповідний поріг ціни за даний автомобіль. Для більш Доброго дня, шановні мої дорогі підписники, радий вас всіх вітати, а також тих людей, які заходили на мій профіль, підписуються на мене, щиро вам за все вдячний. Хочу обґрунтувати свої пояснення з приводу вчорашнього відео, що я виложив, коли возобновили військовим доплати в розмірі тридцяти тисяч гривень. Так, це є дійсно так, Кабміном прийнята дана постанова, є її за номером, ви можете її подивитись в інтернеті, можете подивитись в офіційних виданнях, це дійсно є так. Але потрібно звернути увагу на те, що в кожного службовця, в кожного, хто служить в Державній службі надзвичайних ситуацій, в кожного полісмена є своя ситуація, є свій оклад, є куча факторів, які впливають на дані доплати. Якщо взяти в цілому, дані кошти були закладені в бюджеті з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. На кожного військовослужбовця були закладені дані тридцять тисяч. Потім, як ви знаєте, міністр оборони Резніков дані кошти скасував для всіх категорій військовослужбовців, навіть для тих, хто знаходився на передовій. Далі дані доплати вирішили повернути, але це буде не зразу, це буде поступово, того що державний бюджет не є такою субстанцією, з яким можна гроші звідти взяли, достали, потім гроші повернули. Ці гроші повинні бути закладені та передбачені. Якщо вони були звідти відмінені на якесь друге призначення, повинен пройти час, і ці гроші повинні туди повернутися е, за капіталовкладеннями по податковим реєстрам через Державну казначейську службу України і повинні бути прописані на кожного військовослужбовця. Зрозумійте мене, я не роблю собі е, якийсь рейтинг, не спекулюю даним питанням. Я допомагав не одному військовослужбовцю своїми безкоштовними консультаціями. Я можу вказати вам конкретні прізвища. Далі з цими доплатами, також які є військовим інструкторам, військовослужбовцям строкової служби, курсантам. З приводу цих доплат я буду вам вас детальніше консультувати в моїх слідуючих відео, коли буде остаточно прийнято рішення урядом з приводу цих доплат. Також ви можете звертатись до мене в особисті повідомлення, я буду вас консультувати в приватному порядку по кожній окремо взятій людині, по кожній окремо взятій ситуації. Люблю вас всіх, обняв. Вітаю вас, шановні мої підписники. Чи будуть мобілізувати засуджених?
Слід наголосити на тому, що засуджених за тяжкі та особливо тяжкі злочини повністю виключають з військового обліку. Також, коли особа має відбувати покарання або над нею відбуваються слідчі дії, або йде суд, також особа має відсрочку від проходження з військової служби на весь період відбування покарання. Для тих громадян, у яких погашена або знята судимість, буде мобілізація, за виключенням засуджених за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Також у випадку, якщо особа звільнена від кримінальної відповідальності з випробувально-іспитовим строком, вона має право написати заяву, щоб її взяли на службу до лав Збройних сил України. Вітаю вас, шановні мої підписники. Хто з категорій осіб має право на сторонній догляд? Це передусім інваліди першої групи, категорії А та категорії Б, які можуть частково себе обслуговувати або взагалі обійти себе не можуть. Тут безпосередньо надається довідка МСЕК за, ном-, за формою номер сто п'ятдесят сім один О. Всім іншим категоріям людей, які не можуть самостійно пересуватися, в них є тяжкі невиліковні захворювання, надається довідка лікуючим лікарям та виключно лікарською консультативною комісією за формою нуль вісімдесят дефіс чотири О. Громадяни з когнітивними порушеннями за формою нуль вісімдесят два О та громадянам першої другої групи інвалідності з психічних захворювань за рішенням Л К К або лікуючого лікаря, яке обов'язково підкріплюється відповідним висновком. Для більш оновленим законопроектом сто чотири сорок дев'ять право на відсрочку буде відмінено для таких категорій державних службовців: Нацполіція, БЕБ, Д Б Р, прокуратура, Державна виконавча служба, судова охорона, патронатна служба. Державні службовці категорії Б та В будуть мобілізовані в кількості п'ятдесят відсотків їхнього особового складу. Держслужбовці категорії А, за ними буде зберігатися бронь до кінця мобілізації та воєнного стану. Для більш вас, шановні мої підписники, оновлений законопроект сто чотири сорок дев'ять, за яким буде встановлено чіткий термін проходження військової служби. Строкову військову службу відмінять, буде обов'язкова підготовка терміном не більше п'яти місяців для юнаків-хлопців від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Основна щорічна відпустка надається частинами, які становлять не менше п'ятнадцяти календарних днів. Тим, хто повернувся з полону та бажає продовжити військову службу, термін відпустки буде становити дев'яносто календарних днів. Також збільшиться оклад військовослужбовців від двадцяти тисяч гривень, плюс додаткова винагорода, яка буде становити від тридцяти до ста тисяч гривень. Для оновлення даних не обов'язково з'являтися до Т Ц К, це буде все робитися онлайн або в ЦНАПі. Для більш детальної вітаю вас, шановні мої підписники. Дана інформація буде стосуватися саме родичів військовослужбовців, які не виходять на зв'язок або які визначені як пропавші безвісти. Що потрібно зробити перше для їхнього розшуку?
Е, Не застосовуйте, не звертайтеся до соціальних мереж, тому що ворог також моніторить соціальні мережі, і це може нашкодити вашій рідній людині. Перше, що потрібно зробити, звертайтесь до Т Ц К, звідки військовослужбовця призвали. Там вам повинні надати повністю інформацію, коли, за яких обставин е, він пропав, де він був і в складі якого підрозділу. Якщо є прямий зв'язок з військовою частиною, можете звертатись туди. Також можна подати заяву до органів Нацполіції, не обов'язково це родич може подати, може подати будь-яка людина, яка була знайома з військовослужбовцем. Е, Також можна звернутися до Національного інформбюро, е, до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та інших таких е, похожих, схожих організацій, е, до м, на гарячу лінію е, Червоного Хреста е, повинні також ви звернутися. Е, Це будуть е, проведені заходи з саме пошуку військовослужбовця та повністю встановлено, або він пропав безвісти, або е, загинув, або знаходиться в полоні. Ці організації компетентні відповісти на ваші запитання. Для більш
Вітаю вас, шановні мої підписники. Верховним судом надано роз'яснення про те, що справи в порядку окремого провадження про встановлення юридичних фактів можуть вирішуватися та вирішуються виключно в порядку цивільного судочинства. Наприклад, факт проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу вирішується саме в порядку цивільного судочинства. А, наприклад, оскарження дій чи бездіяльності посадових осіб, суб'єктів владних повноважень вирішується в порядку адміністративного судочинства. Ці вимоги не повинні бути об'єднані в одну позовну заяву та розглядатися одним із судом, а розглядаються виключно в порядку підсудності. Вітаю вас, шановні мої підписники. Якщо вам відмовляють у проходженні В Л К, потрібно звернутися до вищестоящого командира або зателефонувати на гарячу лінію медичних сил З С У. Номер буде в описі під відео. Або звернутися на гарячу лінію Міністерства оборони за номером п'ятнадцять дванадцять та пояснити свою проблему. Якщо це все не працює, ви можете подати заяву до суду з тим, що суд зобов'яже командира військової частини надати вам направлення на В Л К. Для більш детальних, шановні мої підписники, мова сьогодні піде саме про порядок проходження В Л К. Військовослужбовець прибуває у військовий госпіталь з направленням з військової частини. Далі він знаходить кабінет В Л К, де отримує особову картку та картку медичного огляду. Звідти він направляється до терапевта, а вже терапевт скеровує його до інших лікарів та спеціалістів по електронній черзі. Він же формує список проведення необхідних аналізів та черговість відвідування лікарів. Після проходження В Л К виноситься висновок про придатність до військової служби, обмежену придатність, потребу у відпустці або повну непридатність до військової служби. Коли непридатність до військової служби, то військовослужбовець в подальшому звільняється з військової частини.
Е, А в інших випадках е, видається довідка В Л К на руки або направляється до військової частини, е, або за місцем проведення військовослужбовцем відпустки. Е, Вітаю вас, шановні мої підписники.
Для
Е, Який пакет потрібен е, для проходження В Л К? Перше – направлення е, на В Л К з військової частини, Е, військовий квиток або У Б Д за наявності, медична книжка, довідка про обставини травми або нещасний е, випадок та витяги різних документів з військової частини, засвідчених е, в установленому законодавством порядку, а саме військовою частиною з підписом та печаткою про те, що копії документів вірні. Для більш вас, шановні мої підписники, е, питання стосується саме проходження В Л К військовослужбовцями. Е, Перше, що потрібно зробити військовослужбовцю, це написати рапорт е, відповідно на свого безпосереднього командира. Після подачі рапорту е, рапорт приймає начмед е, та виписує м, направлення е, на В Л К і реєструє військовослужбовця в порядку електронної черги. М, В Л К можливо пройти в таких клінічних госпіталях: е, Київ, Одеса, Харків, е, Дніпропетровськ та е, Вінниця з восьмої години ранку до сімнадцятої години вечора. Вітаю вас, шановні мої підписники. Верховним судом України надано роз'яснення з приводу того, що е, притягнення особи до адміністративної відповідальності починається з моменту складення адміністративного протоколу відповідно до статті двісті п'ятдесят чотири КУпАП. Е, Також зміст та форма протоколу повинні відповідати статті двісті п'ятдесят шість КУпАП, е, де вказується прізвище, ім'я по батькові е, винуватця, його повністю паспортні дані, його телефон, а також вноситься його зауваження та його незгода з рішенням повноваженого органу, який видав, е, склав е, даний е, протокол. Е, Також є випадки, коли м, протокол е, не складається, це стаття двісті п'ятдесят вісім КУпАП, а також встановлено е, порядок прав та обов'язків е, порушника в статті двісті шістдесят вісім КУпАП. Вітаю вас, шановні мої підписники. Е, Мова сьогодні піде про можливість користуватися коштами, е, які заблоковані у період воєнного стану. Е, Тобто є постанова державного виконавця про арешт коштів боржника. Перше, е, якщо сума звернення стягнення становить менше ста тисяч гривень, е, боржник має право написати заяву до державного або приватного виконавця про часткове розблокування коштів у розмірі двох е, мінімальних е, заробітних плат. На сьогодні е, це становить чотирнадцять тисяч двісті гривень. Е, Ця заява приймається державним виконавцем, е, визначається рахунок в банку, з якого потрібно е, зняти арешт, е, тимчасово з блокування коштів. Якщо декілька рахунків у банку, то знімається ар- арешт частково тільки з одного рахунку в банку. Е, Якщо є декілька виконавчих е, проваджень, також знімається арешт е, тільки з одного рахунку в банку, і кількість виконавчих проваджень е, не впливає на можливість розпоряджатися коштами е, боржником.